Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такі пряники 3D, а також пряники подарункові, які дуже подобаються діткам, і, звісно ж, пряничні топери для наших пасок. До початку нам потрібно приготувати медове тісто. Для цього в сотейник наливаю трішки води та вмикаю, щоб вона закипіла. В мисці об'єдную мед, цукор, а також додаю сюди вершкове масло і буду все прогрівати до температури 45-46 градусів. Дуже важливо, щоб вода, яка є в сотейнику, не торкалася до дна миски, тому що маса повинна поступово прогріватися. Далі до цієї маси додаю соду та розпушувач і інтенсивно вимішую. Як би парадоксально це не звучало, та мед – це кисле середовище. І сода з розпушувачем будуть гаситися, утворюючи ось таку піну. Вимішуємо до температури 45-46 градусів та знімаємо з вогню. Яйця збиваємо до посвітлішання, щоб вона утворила пишну гарну піну. Додаємо яйця до медової суміші, гарно все перемішую та повертаю на парову баню для того, щоб уварити до температури 60 градусів, постійно помішуючи, щоб яйця знизу не підгоріли і не утворився омлет. Какао змішую з борошном та в три етапи буду просіювати до яєчно-медової маси, постійно вимішуючи. До початку вимішую вінчиком, після того, як вінчиком стає важко вимішувати, беру силіконову лопатку та продовжую вимішувати. Тісто повинно утворитися досить липке, ось таке рідке, проте це нормально. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо на ніч в холодильник до повного-повного охолодження. На другий день розділюю тісто на 12 рівних частин. Одну частину залишаю для роботи, всі інші ховаю до холодильника, щоб вони не грілися. В інтернеті знайшла шаблон, роздрукувала та вирізала. Це і будуть мої формочки. Далі шматок тіста розкачую до початку на поверхні, добре присипаній борошном. Так легше, папір не ковзається по поверхні. Після чого, як пласт став тонший, перекладаю його на пергаментний папір, також присипаю борошном. З боків встановлюю невеличкі планочки для того, щоб задати товщину тіста. Розкачую до потрібного розміру, перекладаю на дошку та трішечки підморожую тісто. Так буде легше вирізати мені форми. Форми вирізаємо будь-якого розміру. Для 3D-пряників яйця Фаберже мені потрібно дві основи, а також 6 бокових стіночок. Вирізаємо 6 яєць однакової форми, тільки посередині за допомогою меншого яйця розміру вирізаємо 6 дирочок, тобто отворів. Це і буде нашою стіночкою для нашого яйця Фаберже. Далі беремо ще два ось таких великих яйця, в яких посередині катером, тобто вирубкою, робимо віконечка. Це буде наша титульна сторінка. Все те саме робимо для пряників та для топерів. Кожен шматок розкачаний охолоджуємо обов'язково. Зверху викладаємо форми та гострим ножем вирізаємо. Для лапок, щоб з'єднати голову кролика та лапки, роблю отвори соломкою. Забуваємо вирізати два кружальця діаметром 9 см для основи пряників 3D. І випікаю все при температурі 180 градусів. Такі більші випікаються приблизно хвилин 8-9, а маленькі ось такі топери випікаються біля 5 хвилин. Ось дивіться, скільки в мене заготовок вийшло для 3D яєць пасхальних, а також пряники. Обов'язково перед декоруванням потрібно струсити зайве борошно, яке є, щоб глазур добре прилипала і не відпадала після висихання. А глазур я готую на око. До цукрової пудри додаю лимонний сік та барвник бажаного кольору до необхідної мені густоти. Далі будемо декорувати. На основі роблю голкою, намічаю, де буде віконечко, тобто центр, та роблю основу трішечки більшу, ніж цей отвір, для того, щоб заховати краї. До початку роблю ось таку основу, відкладаю в бік, щоб воно висохло. Також із іншим пряником. Центр заливаю глазур'ю, допомагаю собі чайною ложкою, так швидше, і далі декорую за бажанням. До прикладу, я зробила ось такі цяточки. І відкладаю в бік до повного висихання. Далі інший пряник зроблю білу основу з рожевими ось такими сердечками, розпис по мокрій глазурі. Тобто, допоки глазур ще мокра, зверху малюю декор довільний. І також трішечки ось так потрібно потрусити для того, щоб рівномірно розтеклася глазур. Також декорую пряники за бажанням, як вам подобається, як підказує вам ваша фантазія. Всі пропуски, тобто всі дірочки, які є, за допомогою голки обережно вирівнюю. А також декорую і титульні сторінки. Обвожу всі краї білою глазур'ю, зачекаю, доки висохне, і далі заповнюю серединки. Серединки, як зазвичай, заповнюю чайною ложкою, так швидше, легше та зручніше. Кожен прошарок обов'язково повинен добре просохнути. І допоки сохнуть яйця Фаберже, в мене є час, щоб розписати також топери для пасок. А також не забуваємо про основу, на якій буде стояти наше яйце Фаберже. Також потрібно залити глазур'ю та декорувати. Декорувати можете за своїм бажанням та вподобанням. Коли я декорувала ось такі сердечка робила, я бачила, що мені незручно, відкладаю в бік, щоб висохла одна частина, а тим часом займаюсь іншою частиною. Також ви можете бачити, що вже і основа, тобто титульна сторінка вже і підсихає. На основі я вимальовую гілочки верби, а також напишу букви. І коли одна частина сердечок висохла, я домалювала іншу. Далі декорую з боків. Так легше, тому що руками не чіпляються частини, які ще вологі. На гілочках за допомогою білої глазурі малюю котики, далі за допомогою коричневої глазурі та змішую трішечки з чорною, роблю ось таке місце, звідки росте саме ось цей котики, оці ростуть, і додаю ефекту ніби бруньки, звідки починає саме це рости.
Так, процес трішечки марудний, довгий, проте це справа творчості. Кому подобається, то це така арт-терапія досить чудова. Мені принесло задоволення ось це малювання. А на інший пряник за допомогою глазурі буду висаджувати ось таку посипку у формі зайчиків. Так буде поверхня не просто гладка, а ще з 3D-ефектом, додатковим об'ємом. Цей рельєф також додає естетичної краси. На одній з титульних сторінок за допомогою глазурі зробила декор, та квіточки також висаджую на глазурь, додаючи цьому декору більше ось такої весняності, нарядності. І після того, коли повністю всі основи і титульні сторінки висохли, за допомогою глазурі я буду склеювати між собою стіночки. Провожу невелику кількість глазурі, далі викладаю одну, другу та третю стіночку. В кінці кладу титульну сторінку. Збираю так один пряник, а також інший. А також одному прянику захотілося додати букви золотим кольором. І так само збираю. Кладу глазур, зверху одну, другу та третю стіночку, в кінці в самому титульну сторінку. Дивіться, як гарно та нарядно виходить. Продовжую декорувати на закінченні частини пряників. Тобто, до прикладу, носик одного з кролика зроблю з посипки у формі метелика, також додаю очки, ротик і всі деталі, які необхідні, війки. А також декорую пряничні топери, зайчики. До початку заливаю хвостик, зверху посипаю цукром мокру глазур. Так буде ефект об'єму у хвостика. А потім, після того, як висохне, заливаю все тіло самого кролика. Коли конструкція 3D повністю висохла, я всередину вирішила ще додати ось таких шоколадних яєць, ось таку композицію. Низ вже намазала глазур'ю самої пряничної конструкції. І в цей декор трішечки додам золота, щоб вирізнялося, а також більш зеленого кольору квіточкам, щоб вирізнявся інший колір. На основу намащую також трішечки глазурі та на самий пряник, на саму конструкцію, та встановлюю цю конструкцію на основу і залишаю до повного-повного висихання. І ось така конструкція, ось такий 3D-пряник виходить. Дивіться, як гарно всередині виглядає малюнок, візерунок з ось цього віконечка, та є додатковий як об'єм всередині. Через оцей проміжок добре видно, що ефект саме 3D і виглядає як святкова листівка. Добре через віконечко титульної сторінки видно малюнок на основі. Коли пряники добре висохли, ми можемо їх зібрати. Тобто до основи прикріпити наші лапки, тобто лапки нашого кролика. Протягую їх за допомогою голки та зав'язую.
І такі цікаві виходять пряники, які з лапками, які шевеляться. Досить гарно, естетично і, по-моєму, для дітей це дуже цікаво. А ще такі пряники дуже доречні у святковому кошику, коли лапка зайчика звисає з самого бортику кошику. Це так гарно. А ще можна зробити ось таке зайча. Лапки приліпити безпосередньо на саму основу. Дати необхідні деталі, носик та очки, і також пов'язати стрічки на самі топери для наших пасок. Вони так гарно, ніжно і дуже святково виглядають на пасці, дуже гарно її прикрашають. Дивіться, яка краса в мене вийшла. А ось такі пряники можна подарувати діткам, до прикладу, на свято. Ну і, звісно ж, ось цей шедевр – це ось ці пасхальні пряничні 3D-листівки. Це просто must have, і ви здивуєте всіх. Надіюсь, моє відео вам сподобалось, було корисне, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!